Друзі, вітаю! Марко Рубіо заявляє про те, що якщо Іран закриє Ормузьку протоку, через яку проходить 20% світової нафти, тобто кожен п'ятий танкер проходить біля берегів Ірану, Ємен там кричить, що вони теж до їхніх вод не наближайтесь, то Рубіо каже, що Іран отримує велику ескалацію. В той же час вийшов Медведєв своїм чорним ротом нагавкав на американців. Американці почули, не пропустили повз вух. Правда, вони або не знають, що це колишній президент, тому що він стерся просто як персонаж, або просто не хочуть це підкреслити. Як сказав Джей Ді Венс, цей хлопець, цей хлопчина, напевно, не знає багато чого і взагалі, що він говорить, є реакція американців. Давайте все це проаналізуємо, тому що дійсно бачимо, що може бути дуже велика ескалація в Ірані. Бачимо, що Росія з КНДР, ну хто ще в Ірану є з друзів, забігали з резолюцією Радбезу ООН, теж закликають дозволити мирну, так звану мирну програму Ірану. Україна навпаки вийшла і засудила цю програму, сказала, що програма повинна бути знищена і зупинена. Зрозуміло, що ми на стороні Сполучених Штатів. От. Ну і, власне, Путін зібрався до Мінська, тому що, знаєте, треба їхати рятувати Білорусь, а то вона якось надто сильно, надто сильно зв'язалася з Штатами і з Китаєм. Білорусь дійсно почала відпливати. А білоруський лідер Тихановський, я вам скажу, може дуже кардинально відрізнятись від своєї дружини, яка за стільки років в опозиції так і не зрозуміла, чий же Крим, і не змогла чітко свого часу відповісти. А він зробив свою заяву. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російську пропаганду з українського YouTube, а ваша підписка популяризує україномовний політичний контент. Тому підпишіться, а ми з вами починаємо. Іранський міністр закордонних справ прямує до Москви, буде зустрічатися з Путіном, кажуть, що мають там все проговорити. От. Росія виступає проти намагань Сполучених Штатів, вона їх засуджує дуже сильно. Про це заявив Медведєв, вийшов з великим постом, каже, що Іран від цього став тільки сильніший, каже, не факт, що вони щось там знищили, більш за все там ще й прибавилось. Ну, одним словом, 10 пунктів Медведєва, в яких він вийшов. Ну, от, в Ірана все тільки краще, земля намолена, значить, носи більші. Ну, от, все в них краще, після цього удару ще й приросло. Ну і каже, що засуджує Сполучені Штати, засуджує Захід, засуджує Ізраїль. Ну і каже, от бачите, Трамп такий, типу, заходив як миротворець, а тут бомбить начав, негодяй, каже Медведєв.
Ну і каже, що не бачити йому Нобелівської премії. Трамп, як президент миру, який шукає миру і переговорів, і для нас, на жаль, не завжди дивиться на умови, все рівно хоче цю премію. Пакистан його вже висунув на цю премію. Ну і знову ж таки, знищення ядерної програми Ірану – це ж таки непоганий інструмент і фундамент, щоб отримати цю премію. Але коли якесь чмо російське починає розповідати про те, що Трамп недостойний, виходить Джей Ді Венс і каже, що росіянам ніхто команду гавкати не давав. Він сказав, ми будемо розбиратися, хто це такий цей Медведєв і що він нас тут засуджує. Росіяни, і тут вскривається гарна історія до завтрашньої зустрічі іранського міністра закордонних справ з Путіним. Кажуть, росіяни були дуже-дуже послідовні в тому, що в Ірана не було ядерної зброї. На всіх переговорах вони про це заявляли. Так що ж ви тут засуджуєте, питає Джей Ді Венс в ефірі каналу ABC. Що ви засуджуєте? Те, що ви граєте подвійну гру, типу Ірану пиль в очі пускаєте, ну відповідайте перед Іраном. Де ваші С-400? Віддавайте в Іран. Чого сховались? У вас зараз стільки ударів вистачає по українських полігонах бити, де хлопці, молодь тренується. Молодь! А вони б'ють по цих полігонах. Сьогодні в нас на півдні один з таких прильотів. От хай завтра іранець і забирає свої ракети і їде з ними назад до Ірану. Але ж в Росії їх немає. Розумієте, і Джей Ді Венс непогано вструсив Медведєва, щоб Медведєву мало не здавалося і щоб вони там не засуджували нічого. Але типу бачимо, що Іран іде на ескалацію, Іран хоче за рішенням, у них там ще Радбез має засідати, ну от, і вони мають закрити цю Ормузьку протоку. Кожен п'ятий танкер, ви знаєте, там і Кувейт, і Катар, ну, от, і Об'єднані Арабські Емірати, ну, одним словом, вивозити треба, а нічого немає, все буде закрито. Ну і, власне, Сполучені Штати, вийшов Джей Ді Венс і каже, ви там дивіться, якщо ви це перекриєте, буде така ескалація, що вам мало не здасться. Ви будете дякувати за ці попередні бомбардування, як ману небесну, якщо ви перекриєте протоку. А що вони хочуть, передає Аль-Арабія з посиланням на іранське телебачення Прес-ТВ. Рішення, до речі, <laughs> дивна назва для телебачення, Прес, ну але нічого, в Ірані багато дивного. Рішення про перекриття все ще не ухвалене, адже остаточне рішення має ухвалити вищий орган безпеки країни. Закриття протоки розглядають як найжорсткішу можливість відповіді Ірану на обстріли ядерної інфраструктури зі боку США. Через протоку йде 20% світової нафти, а її перекриття може призвести до злету ціни на нафту. Деякі аналітики прогнозують 100 Доларів за таким сценарієм. Протока перебуває під значним впливом Ірану, основний маршрут для проходу великих танкерів, що прямують до нафтодобувних країн, в тому числі Саудівська Аравія, Іран, Ірак, ну і, власне, країни, які я перечислив. Ну і Штати не збираються на це все дивитися, не збираються все це слухати, Штати будуть діяти. Причому грають і палкою, і пряником. Для того, щоб Ормузьку протоку не закривали, Сполучені Штати, моє відчуття, пішли по непублічних каналах комунікації і все ж таки з іранцями сконтактували. Бачимо дві паралельних заяви. В одній Джей Ді Венс каже, що ми не збираємось вбивати аятолу Хамені, знаємо, що він ховається, навіть можемо здогадатись, де, але вбивати не будемо. На що іранці кажуть, ми обіцяли бити по базах, але Венс каже, але Ізраїль, ми за нього не відповідаємо. Тобто Штати від себе відводять. Виходить речник від іранців і каже, що ми обіцяли бити по базах Штатів, конкретних базах, які знаходяться, всі знають де, в тому числі в Катарі. Але найголовніша база американців – Ізраїль, будемо бити туди. Тобто по півградуса спустили. По півградуса спустили. Рубіо каже, можемо угоду підписати хоч завтра, заберіть ядерку і ми вас не чіпаємо. Або буде суперескалація, і Рубіо може до цього прийти. Тому зараз бачимо, що певні комунікації відбулися. Росія, як бешена, бігає з КНР, з Північною Кореєю, бігають по Радбезу ООН, намагаються щось там зібрати. Ну от, але бачимо, що Сполучені Штати налаштовані достатньо серйозно. Далі, Путін збирається до Мінська, бачить, що Мінськ upливає від нього, зустрічі з американцями, візити до Китаю призводять до того, що Лукашенко розгортає нову діяльність, яка, зрозуміло, що покликана йому збалансувати присутність Росії. Ну от, але бачимо, що Путін їде там якийсь союз буде економічний проводити, ще щось, надуманий захід, покликаний організувати хоча б перший візит закордонний Путіна <laughs> за півроку. До речі, це теж питання щодо легітимності Путіна як президента, в нього немає міжнародних візитів. Це не повна легітимність, часткова легітимність президента Росії. Ну, їде в Мінськ, типу, говорити з Лукою, що ж там відбувається. Тихановського відпустили, ще 13 людей відпустили, ну і багато всього несеться. Сам Тихановський, побачимо, завтра буде, ми поговоримо. Сам Тихановський заявив, що абсолютно підтримує Україну і Зеленського. Ну, от, в нього була прес-конференція після звільнення, передає наша Ніва. Я абсолютно підтримую Україну, її президента.
Те, що я пережив, ніщо в порівнянні з тим, що пережила Україна. Зеленський для нього герой, підтримує його абсолютно і беззастережно. Тихановський підкреслив, що ніколи не був проросійським політиком. Зверніть увагу, у мене був бізнес, у мене були офіси в Москві, Києві та компанія в Литві. І це все, я ніколи не був проросійським, це фейки. Наш спільний ворог – режим Путіна. Поки він не розвалиться, перемоги в Білорусі не буде. Про свою поїздку до окупованого Росією Криму в 17-му він не пояснив. Він пояснив, що тоді не був політиком і не думав про політичні питання. Їхав туди як паломник. Він також закликав білорусів боротися з лукашизмом. Також з тим Тихановський заявив, що лідером білоруської опозиції залишається його дружина Світлана. Лідером опозиції є моя дружина Світлана, і я не збираюсь тут ні на що претендувати. Людина, яка провела 5 років в ізоляції, не може бути лідером. У нас тисячі таких лідерів, як я. Що важливо розуміти тут? Робить заяву правильну, проукраїнську, але важливо нам не закохуватися. Бо якщо закохаємося, отримаємо Надію Савченко з російською пристройкою типу Медведчука. Ось це важливо розуміти. Не закохуватися в оці заяви. Може він і гарна людина, а може ні. Тому зараз кричати, що ось у нас в Білорусі є новий лідер, він кращий, і він буде супер, не спіши. Я знаю сотні людей в Білорусі, які можуть бути кращими лідерами. А в той же час їм всім треба одна людина, з якою б вони могли піти і змінити ситуацію. Але по цих одних заявах подивимося по діях. Тому що зараз Росія любить нам нав'язувати героїв, приїжджають сюди і нам тут починають каламутити воду і давати поради. Дякуємо, не треба. Тому обережно ставимось до таких заяв. Білорусам завжди готові допомагати, Лукашенка готові знищувати. Зараз головна задача – зробити так, щоб там була присутність Росії мінімізована до нуля. Ось така наша там задача. Ну і вишенька на торті, мамин пиріжечок, чи точніше татів пиріжечок, якщо Зеленський президент, то його пиріжечок Чернишов приїхав в Україну, піарщики його, які отримують серйозні гроші, тому що є чорна каса, виглядає так зі сторони, сфотографувався біля заправки, welcome home, ну от, і все. Типу, в Україні, каже, знаєте, таке відрядження було, таке відрядження, тут же і Міндіч поїхав, Міндіч вже і по своїх справах десь там за кордоном. Ну от, хоча казали, я в попередньому відео для вас писав, що він за ним поїхав і забирати його, знаєте. Але, каже, все, повертаюся додому, журналісти, типу, такі погані за мною, значить, там вели хвоста. Ну от, виглядає він недолуго, який це такий прем'єр-міністр, який втік від кримінальної справи.
Друге питання, що ж це за кримінальні корупційні справи? Нічого не болить, нічого не муляє. Гольфіст мамкін, да? Завтра буде вже в Кабміні, каже, будемо працювати, домовленості на практиці з країнами ЄС. Мені здається, що ось таких міністрів, які грабують, там ще в нього колега є теж з ЄС працює, треба в відставку. Вони дискредитують країну. Точно так же, як олігархи, як корупціонери і як ОПЗЖ. Це все вороги України, які в війну порочать державу, яка могла б отримати в десятки разів більше, якби не вони. Ось така моя позиція. Не буду більше про Чернишова, хай вертається, побачимо, як будуть розвертатися ці кримінальні треки, чи зверху позвонять і все завершиться, як це дуже часто буває, чи піде далі. Напишіть свою думку про корупціонерів, які прогризають дно нашого з вами корабля. Ну от, перше, друге, чи відносите ви до них Чернишова і йому подібних. І кого б з Кабміну ви хотіли, щоб звільнили, а кого залишили. Перше. Друге, піде Іран на деескалацію чи ні, далі вірвуться в бій. Вони, до речі, говорять, що їм для війни треба мінімум півроку, і вони для цього готові. Чи готові західні союзники півроку підтримувати Ізраїль? Ну і третє, Лука. Лука, до якого їде Путін, яку пісню заспіває Лукашенко Путіну. Стане в позу, що, мовляв, я з Китаєм і Штатами, чи знову ляже під Путіна, піднявши ставки цими двома візитами. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До